Добрий день, на продаж будуть сьогодні різні запчастини. Запчастини знаходяться в місті Чернігові. Зразу розповім за доставку. Наложку я не висилаю, як ви знаєте, відкрито ФОП, сплачуються податки. Спла... Підійшла вам запчастина. Зробили замовлення. Підходить, написали так, купую. Скидаю вам розрахунковий рахунок ФОП, сплатили, скинули скрін про оплату. Відправ... Скинули адресу, відправлю, скину Т Т Н. Якось так. Розпочнемо сьогоднішній огляд з такого редуктора. Вартує він дві тисячі гривень, один до одного. Тут вал тридцять, там вал тридцять п'ять. Такого стану. Кріплення на ньому є. Один до одного. Тут такий стан. Сколів тріщин я не виявив. дві тисячі гривень. Вага за тридцять п'ять кілограм. Відправлю нова почта грузовий або делівері. Такий цеп. Тут метр п'ятнадцять, кусок і метр сімдесят. чотириста гривень за два куски, два вісімдесят п'ять. Ланка така. Видно. Ланка. Такий цеп. Загальна довжина три метри п'ятдесят сантиметрів. шістсот п'ятдесят гривень, товщина тринадцять. Він з трьох кусків, по-моєму. Тут була скрутка і ось скрутка. шістсот п'ятдесят гривень. І такий цеп за метр тридцять, двісті гривень, товщина тринадцять. Така ланка. Поворотна платформа до тисків. Тисячу гривень, розміри видно, шкала присутня, ціла, не варена. До ю ем зет, кришка бокова сто п'ятдесят гривень. Трос, товщина десять, двадцять вісім метрів, вісімсот гривень. Мотор-редуктор. Вага тридцять плюс, вартує дві тисячі гривень. Маркування я переверну, покажу. вісімнадцять зубів, крок дев'ятнадцять. Маркування у нього таке. Видно. Лапи цілі, все тут нормально. Такий стан. Ціна дві тисячі гривень. Циліндри. Вихід штоку тридцять п'ять і п'ять сантиметрів, шток сорок, шістсот п'ятдесят гривень, односторонньої дії. По штоку все добре. Тут шток гарний. Потім це вижимка, по-моєму. На працездатність я не скажу, так само, як і цей циліндр, циліндри не перевірені мною. чотириста гривень вартує, шток тридцять шість, вихід штоку двадцять сантиметрів. Це, я так розумію, вижимка для машин. Такий стан. Потрібно, мабуть, передивитися манжетки, бо легко ходить. чотириста гривень. Цей циліндр, шток двадцять вісім, вихід штоку шістнадцять, гільза по наружі шістдесят, шістсот гривень. Двосторонньої дії. Шток такий. Отут різьба відломана. Маркування таке.
І цей циліндр з комбайна Грими односторонньої дії, шток сорок п'ять, гільза по наружі шістдесят, вихід штоку двадцять шість сімсот гривень. Такий стан. Оце єдине місце. Трішки. Так все нормально. Огляд тисків. Тиски такі маленькі, чотириста гривень. Губка тут приварена, вони працюючі. Тут теж все крутиться. Такі п'ятсот гривень. Тут я наміряв дванадцять сантиметрів. А тут губки, мабуть, різні, так болгаркою відрізати, щоб було рівно. Все воно крутиться тут. Такого стану вони. З поворотною. Отут не, не вистачає болта. Як видно. Такий стан. п'ятсот гривень. Такі тиски, це дідовські, двадцять шість кілограм, губка дванадцять з половиною сантиметрів, вартують дві п'ятсот. Тут по ним питань немає. Дивіться, ця пластина мінялася, бо не закривалася. Лейба, кому важливо, на місці. Такого вони стану. Тиски гарні, хто візьме, той не пожалкує. Не, не вистачало цієї губки і закриваються так. Не вистачало цієї губки. Поставив, все там нормально, яка була, вибачайте. Там губка краща, тут трішки, тут трішки, бачите, хтось щось зрізав. Отак ніде коцок, нічого по нім немає. Тиски гарні. Дивіться, стани. Дід мастив, вон різьба такого стану. Тут губки сходяться, все. А, одне ще. Отут свіжий скол видно, ну то на роботу не впливає. Вартує дві п'ятсот. Далі. Плунжера, пара по сто гривень. На працездатність не перевіряв, не знаю, як перевірити, по сто гривень. Не знаю, що воно щось тут ось ходить. Як їх перевіряти, я вам не скажу. Такого стану. сто гривень за штуку. Тут такий стан, тут теж щось ходить. Вон. Далі стенд. Корпус стенда, можна так сказати. Тут форсунку я закрутив, вона крутиться. Не вистачає манометра і що на диспаливо. Воно качає, якщо чути, так качає. Там воно видно. Ціна тисяча гривень. Домкрат чотириста гривень. Така платформа п'ятсот гривень. Розміри видно, п'ятдесят два сантиметри довжина. Ось його маркування. Корпус сто шістдесят, двісті гривень. Сателіти два штуки є, крутяться. Там передивіться планшайба. Внутрішній і наружній. триста гривень. Стан такий. Тут з зубцями все гарно. Патрони. Сотка.
тисяча сто гривень. Вон маркування його. Як видно. Вони всі працюючі. Я їх, я їх крутив. Вони працюють, ці патрони. Зараз покажу. Все тут, от, тут легко, от, отверткою воно все крутиться. Губки сходяться, розходяться, розходяться. За цей патрон тисяча сто. Цей сто двадцять п'ятий тисяча сімсот. Похожий він мені на польський. Такий стан. З табличкою, мабуть, Польща, бо я такі раніше продавав. Тут теж все гарно, все крутиться, розкручується все. Ключа в мене нема. Теж викручував, все працює. Губки такого стану. Вон маркування. тисяча сімсот. Далі, різці. Оце передивіться, які є. Тут чотирнадцять штук. Оцей даю в подарок, можна так сказати. І центр у подарок теж. Він тугенько, ну, крутиться. Центр такий. За все сімсот п'ятдесят гривень. Такий на здоровий станок чотириста гривень, втулка така в бабку. Далі такі е, кільця, вони нові. Внутрішні дев'яносто, наружні сто шістнадцять, сто гривень. Внутрішні вісімдесят три, наружні сто чотири, сто гривень. Вон ес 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 ер, щось там. К-, кришка ес ем де шістсот ціла. Тут почищена, всередині не мив. Такий стан. Запчастини ем те зе. До бач-, ба-, нижній бачок радіатора. Такий стан. Був на автосолі. вісімсот. Це хлопці з одного т-, радіатора, трактор був робочий, відпала лопасть, побила радіатор. Забрав масляний тисячу гривень. І забрав отой нижній вісімсот гривень. Ех, тут різьба є по двісті гривень такі. Тут теж стан гарний. По двісті гривень з-, з-, до ем те зе. До ем те зе така річ. шістсот гривень. Опора тисяча сто. Корпус рівний, тут, говори, рівний, цілий, без тріщин, а всередині ця втулка не ходить, не болтається туди-сюди. А все тут болтається. Мабуть, щось всередині там потрібно робити, я не знаю. Такий стан, дивіться. А, начинки всередині немає. А мой була, так випала. Оригінальний з номером. Вартує, видно скільки. Принесли такий насос, чоловік сказав, він лежав у нього в гаражі. В гаражі. Значить, дивіться, тут я підчистив, тут теж. Слідів установки я не бачу, тут теж. Люфта взагалі немає. Вартує сімсот гривень. ем те зе, оригінальний. До культиватора пара сто п'ятдесят, двісті. Це на окучники, на окучники картошку окучувати дисками триста п'ятдесят. По, по, до подшипників потрібно дивитися за пару. Ступиці до культиватора п'ятсот гривень штука. Тут всередині дивіться, прокручен, подшипник не прокручувався, мабуть, он, бачите.
Нема в мене подшипника перевірити. Такого стану. Ця і такого стану ця. п'ятсот гривень за штуку. Ножі такі, нові. Розміри видно, це до грейдера чи до чого, я не знаю. вісімсот гривень штука, в наявності два штуку. Телефон для зв'язку Вайбер. Лемеші. двісті п'ятдесят з напайкою. двісті п'ятдесят з напайкою. двісті без напайки. З маркуванням такі. І такий леміш двісті гривень, белотовський. Видно. Кришка клапана ю ем зет шістсот ціла. Тріщин сколів немає. Такого стану. БУ відвал, розміри видно. триста. триста гривень. Саме написано ще. Новий шістсот п'ятдесят. Розміри видно. Ромашка шістдесят один сантиметр, це один сорок сім, шістсот п'ятдесят гривень. Такого стану. Відвал новий, розміри видно. сімсот гривень. Такий стан. Вон маркування. Диски, що залишилися, бо багато розібрали, і до ка те ен ставлять, щоб відрізало землю. тридцять шість, тридцять п'ять з половиною, тридцять вісім. І цей диск окучний, чи що воно, не знаю. Чи маркерок це такий, тут сто п'ятдесят гривень. До плуга платформа, тут чотирнадцять по центрам, чотириста гривень. На опорне колесо тут такий стан. Так, чотириста гривень. чотириста така річ. Вольво. На пускач двісті п'ятдесят. Стан нового. За всі чотири пальці, за сім пальців чотириста гривень, передивіться їх. Така тяжка, тут все крутиться. триста п'ятдесят. Мілка різьба. До косарки триста п'ятдесят. Така річ на млин чотириста гривень. чотириста гривень. Тут такий стан. Гучки. тридцять на тридцять, двісті гривень, чашка тридцять п'ять. Передивіться, тут всі малі по сто п'ятдесят. Ось вісім шліців двісті гривень. Тут двадцять, під двадцять восьму чашку. вісім шліців, чашка тридцять п'ять, двісті гривень. Кнопка не працює. двісті гривень. Чашка тридцять дев'ята. Ключ такий на сорок шість. Заводський двісті п'ятдесят. Петля сімсот. Тут тридцять вісім, тут сорок.
Тут п'ятдесят один, діаметр вісімдесят. Такий ніж сорок сантиметрів, ширина сім і п'ять, триста гривень. Новий. Пара до культиватора двісті. Пара сто п'ятдесят, бритви по сто п'ятдесят за штуку. Знімач такий чотириста гривень. Такого стану. Оцей комплект до культиватора. Це за цей весь комплект. Ці, ці речі долото вісімсот гривень за комплект. Ключі передивіться. двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, сто, сорок один, сорок шість, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Фірма. За ці всі п'ять штук струбцини п'ятсот гривень. На одну, на одній десь різьба отут. Я думаю, шпильку другу перекрутити. Хтось переварював. п'ятсот за п'ять штук. Молотки. три штуки сто. Шків п'ятсот. Тут є сколік. сто. Гачок на дві з половиною двісті. Молотки сто. Пара в таких всередині сорок. триста гривень. Незначний маленький люфток є. Тут взагалі не люфтить. Сокира триста. Дзвінка. Гарний стан. Для ковалів сто п'ятдесят. Трубний, розміри видно. двісті п'ятдесят, все працює. Ще гарний, попрацює ще. Така гільйотина до стола прикручується, заставляється, ріжеться. Вона радянська. До двох міліметрів ріже. Вон ціна ще вказана. Я пробував, закусує, потрібно регулювати. Тут здоровий зазор, як видно. Вон, бачите, який зазор. Зазору менше, буде працювати. чотириста гривень. Ножі. Пара сорок п'ять гривень, десять штук чотириста. Така річ чотириста. Вон там щось написано. Я не знаю навіть, із чого вона. Пружини видно, кому які, передивіться. Гайка М тридцять, чотири з половиною кілограми і двісті сімдесят гривень. Така пружина триста гривень, товщина шістнадцять. Така пружина товщина десять, чотириста гривень, п'ятдесят три загальна. Диски, шість шпильок чотириста гривень, все з ним гарно. вісім шпильок чотириста гривень. Чому чотириста зараз покажу, бо ось, як бачите, тріщинка трішки є. Потрібно заварити. чотириста гривень. Такого стану. Запчастини знаходяться в місці. От такий комплект. Забув сказати, це з імпортної техніки вісімсот гривень. Маркування таке. Забивайте, дивіться, з якої техніки. І з такими болтами. Запчастини знаходяться в місті Чернігів.
Замовляйте, все відправлю, скидайте скрін про оплату. Відправлю та повідомлю. Дякую за увагу, до побачення.